Вітаю, дорогі друзі! Христос посеред нас! З вами Православний Вісник, програма про пошук небесної правди в оманливій повсякденності. Побачити цю правду ясніше нам сьогодні допоможуть такі теми: чому православні постують у серпні, або навіщо нам Успенський піст, як багатомільйонна спільнота українських вірян прожила минулий тиждень, або про церковне сьогодення нашої церкви, чи можливо стати святим, взявши до рук зброю, або про вшанування Іоанна Воїна. Про все це та навіть більше дивіться в нашій черговій програмі, яка несе інформацію про церковне життя з перших джерел, оминаючи недостовірних інформаційних посередників. І якщо ви зацікавлені в існуванні такої програми, чекаємо на ваші вподобання, репости та нових залучених підписників, а головне – на ваші живі коментарі. Саме вони визначатимуть не лише рейтинг православного вісника, а й майбутній зміст програм, а також ступінь активності та згуртованості нашої великої дружньої церковної спільноти. Від завтрашнього дня ми вступаємо в Успенський піст. Навіщо він потрібний, спитаєте ви? Хіба в православ'ї не вистачає постів? Справа в тому, що ми наближаємося до Дня Успіння Пресвятої Богородиці. Саме це свято, в якому поєдналися земна смерть та небесне життя Божої Матері, особливо схвилювало наших предків. Недарма ж усі три наші лаври є свято-успенськими. Але обидві ці теми смерті та Воскресіння вимагають особливого налаштування, досягти якого без свідомих зусиль неможливо. Так само, як неможливо без відповідного налаштування зіграти на скрипці мелодію, яка зворушить серце. Тож яким чином та навіщо ми налаштовуємо струни нашої душі під час Успенського посту, дивіться далі.
Свято Успіння Пречистої Діви Марії одним із найбільших серед всіх церковних свят. І до кожної церковної події, до кожного церковного свята церква по-особливому готується. До найбільших свят церква готується певними пісними днями, і напередодні Успіння ми звершуємо двотижневий Успенський піст. Для нас це дуже важливо, тому що під час святкування Успіння Божої Матері ми маємо розуміти, що все, що звершила Діва Марія за свого життя, полягало в її подвизі заради спасіння всіх людей.
І кожен із нас повинен зустрічати свято Успіння Пречистої Діви Марії, також підготувавши свою душу для спасіння постом, молитвою, покаянням, причастям святих Христових тайн. Надзвичайно важливо, щоб ми підходили до кожного церковного свята в першу чергу як до духовної події. Духовна подія полягає не в тому, щоб відзначати її тими чи іншими стравами на столі або веселими пісноспівами чи іншими формами святкувань. Духовна подія, перш за все, пов'язана із тим, що необхідно для нашої безсмертної душі. Це молитва, милостиня, добрі справи і все, що робить нашу душу світлою і очищеною від гріха. Дуже символічно, що сам Успенський піст розпочинається із особливого святкування, вшанування винесення чесних древ Хреста Господнього. Ця подія була пов'язана із спасінням багатьох тисяч людей, що жили у Царгороді у давнину. І люди, не маючи ніякої надії на порятунок від епідемії, від важкої хвороби, винесли святі чесні древа Хреста Господнього із храму, пронісши їх вулицями міста. На диво, всі, хто хворіли, зцілилися, і більше ніхто не вмирав від тієї небезпечної хвороби, яка вирувала в той час. І ми бачимо, що може віра людей. Тож і перед святим Успенським постом ми також, виносячи чесні древа Хреста Господнього, нагадуємо собі, найперше потрібно укріплюватися в надії на допомогу Божу і знати, що наші духовні вправи, наша молитва, наш піст, наша милостиня, все інше, до чого закликає нас Свята Христова Церква, має велике значення і для нашого вічного життя, але також і для нашого життя на цій землі.
Якщо в земному житті бувають спокійні дні, то в духовному житті це майже неможливо. Адже ворог людського роду уважно пильнує, щоб когось бодай чимось спокусити чи підштовхнути до якогось гріха. А тому християни завжди намагаються ретельно дбати про чистоту свого життя. Антуан де Сент-Екзюпері закликав до мистецтва малих кроків. Якщо адаптувати це на життя церковної спільноти, то йтиметься про подвиг щоденної молитви, каяття та допомоги ближньому. Чи важко це робити у нинішніх умовах? Відповідь знають віряни Української православної церкви. І про те, як вони робили ці кроки протягом минулого тижня, дивіться далі.
9 серпня церква вшановувала пам'ять святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Цього дня предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій звершував урочисту божественну літургію у Пантелеймонівському жіночому монастирі Феофанії, де відзначили престольне свято. За урочистим богослужінням блаженнішому владиці співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, а також вікарій Київської митрополії, архієпископи Яготинський Серафим та Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лавр і Бородянський Марк. Престольне свято зібрало у Свято-Пантелеймонівському соборі численних парафіян та паломників обителі. Звертаючись до пастви зі словом проповіді, митрополит Онуфрій розповів про життя великомученика Пантелеймона, який віддав своє життя, не зрадивши вірі Христовій, та закликав, дотримуючись чистоти віри сучасним християнам. За богослужінням підносились сугубі молитви до Господа про мир в Україні та за здоров'я всіх, хто цей мир боронить, за всіх наших громадян, які потерпають у містах і селах України від війни, розв'язаної Російською Федерацією. Після херувимської пісні архіпастир звершив ієрейську хіротонію клірика столичного Введенського обиденного храму на Теремках диякона Андрія Шульги. Завершилось свято у Феофанії хресним ходом навколо Свято-Пантелеймонівського собору. За традицією всіх вірян окропили святою водою із побажанням Божої допомоги. 13 серпня у неділю 10 після П'ятидесятниці блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив божественну літургію в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Блаженнішому владиці співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, єпископи Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі. Після читання Святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до вірян зі словом проповіді. За богослужінням молились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки. Після херувимської пісні блаженніший владика звершив ієрейську хіротонію. Священником став диякон Іоанн Ковальчук, клірик храму ікони Божої Матері віднайдення загиблих у Вишневому. Після відпусту предстоятель привітав паству з неділею та благословив вірян. 14 серпня Свята Церква відзначає День свята Винесення чесних древ Животворящого Хреста Господнього та День пам'яті святих мучеників Макавеїв. Цього дня блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського, що у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. За божественну літургію блаженнішому владиці співслужили архієрей Української православної церкви та духовенство обителі у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до вірян зі словом проповіді. Архіпастир пояснив, для чого церква постановила свято на честь Хреста Господнього на початку Успенського посту, та розповів пастві, як скласти іспити перед Богом. За богослужінням помолились про мир на українській землі.
Після літургії блаженніший митрополит Онуфрій звершив освячення меду і трав та освятив вірян святою водою. Потім священнослужителі вклонилися Хресту. Насамкінець предстоятель привітав паству зі святом та благословив усіх.
Чи можливо увійти у святці зі зброєю в руках? Питання в наш час особливо актуальне. Відповідь на нього – це сотні святих військових, які дивляться на нас з ікон. Один з них – мученик Іоанн Воїн, легіонер імператора Юліана Відступника, запеклого переслідувача християн. Дивовижне життя Іоанна красномовно переконує: зберегти вірність Христу та його правді можливо, навіть отримуючи страшні нелюдські накази. Для цього потрібно в будь-яких ситуаціях залишатися людиною, здатною дослухатися до голосу свого серця. Тоді замість меча твоєю справжньою зброєю стають віра, надія та любов.
Темнорусявий статний вершник-полководець у ногавицях та плащі, зі списом та щитом в руках, а поруч хрест. Цей символ віри воїн із честю прийняв від Господа і з честю тримав усе своє життя. Таким зображений Іоанн Воїн на іконах.
В ці дні Свята Православна Церква святкує пам'ять одного з святих воїнів, мученика Іоанна Воїна. Це людина, яка, виконуючи свої службові військові зобов'язання, тим не менш злочинні накази не виконувала. Він допомагав християнам, він звільняв християн, він годував християн, він лікував християн. І все це і за життя зробило його мучеником, тому що він дуже, дуже мучився від того, що імператор Юліан Відступник гоне православних християн, і вони переживають великі тортури.
За милосердя до християн, а Іоанн жив у період останніх і надто суворих гонінь, воїн ледь не поплатився життям. Врятувала загибель імператора-відступника. Після тортур та звільнення з в'язниці мужний поборник Христової віри з усією строгістю дотримувався християнських чеснот до кінця своїх днів. Існує версія про слов'янське походження Іоанна Воїна. Життя його описане стисло, та неспростованим є факт сугубих молитов саме до цього святого в пору воєн та загарбницьких навал, від яких різного часу потерпала і наша давня земля.
Взагалі, приклад святих воїнів для нас є дуже величним прикладом святості. І на сьогодні, коли наша держава українська перебуває у стані війни, коли наші найкращі сини, брати, отці йдуть захищати нашу державу від російського окупанта. Ми дивимося на святих воїнів, як, наприклад, того, як виконуючи такий тяжкий, непомірно тяжкий іноді послух, всі святі воїни залишалися благочестивими християнами. І от доволі часто, коли ми спілкуємося з військовими, в тому числі в зоні бойових дій, я кажу: хлопці, ви знаєте, чим ми повинні відрізнятися від них, від окупантів. Ми не маємо брати в серце ненависть чи злість. Ми повинні все робити для того, щоб захистити свій народ, свої сім'ї, свої родини. Але ж тільки з чистим серцем, наскільки це можливо. Тоді ми будемо залишатися воїнами світла, і тоді Господь нам подарує перемогу.
На сьогодні все. До зустрічі за тиждень. На прощання хочу нагадати: кожне вподобання, кожна підписка та репост – це підтримка православного інформаційного простору. А кожен коментар – це зв'язок між нами, що допомагає нам обирати найцікавіші та найактуальніші теми. Тож продовжуємо нашу дружбу, а також не полишаймо щирих молитов один за одного, підкріплених добрими справами. Хай наш подвиг під час Успенського посту буде найяскравішим свідченням нашої любові до Божої Матері. Її молитвами Господь хай дарує мир українській землі, з'єднає родини, укріпить захисників, умудрить владу та наповнить серця кожного великою любов'ю. Благословення Боже нехай перебуває з усіма вами, дорогі брати і сестри. Христос посеред нас і є, і буде.